Будемо робити, Андрюха. Землі більше немає. У нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців. Можемо помилуватися космосом на останок. Зник увесь твій вийде, Андрю. Ти, ти остання людина у всесвіті. Ти серйозно, ти ж нормально грали. А я розкажу тобі анекдот. Андрюха, О, я хочу. Що, Андрюха? Що ти від мене хочеш, а? Це що, зараз прийшло? Так, Андрюха. Я Катрин Букар, матерологинь. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Говорите, це мій конь. Їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло хоч наприкінці світу. І якщо у нас вийде, це охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.